Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчатка. Дітки, а чи ви чуєте, хто це до нас у гості поспішає? Давайте разом з вами подивимося. Дітки, подивіться, хто це до нас у гості завітав. Це ведмедик зі своїм другом Сніговичком. Давайте разом зі мною з ними привітаємося. Доброго дня, ведмедику!
Доброго дня, дітки.
Доброго дня, Сніговичок!
Доброго дня, дітки.
Сніговичку, ведмедику, а чому ви такі сумні? Що у вас трапилося?
Ми з моїм другом вирішили прокидати та підмітати доріжки в лісі, щоб звірятка могли ходити, бо дуже-дуже багато снігу насипало. Але ми так загралися і загубили свої лопатки. Що ж нам тепер робити? Де їх знайти?
А снігу скільки ого-го насипало.
Та не хвилюйтеся, наші малятка допоможуть вам. Ось подивіться, які у нас лопатки. Чи не такі ви загубили?
Так, мабуть, такі.
Ми зараз подивимося, з чого вони складаються. Лопатка має ківш та держачок. Вони можуть бути різної форми та різного кольору. Сніговичку, ведмедику, зараз наші малятка покажуть, як вони вміють їх малювати. І намалюють дуже багато лопаток. І допоможуть вам і вашим друзям прокидати всі доріжки у лісі. А для цього нам знадобиться фарби різних кольорів, пензлики, серветочки, водичка та заготовочка для малювання. Я буду використовувати червону фарбу.
Наша зимонька зима любить жартувати, нас морозом холодом хоче налякати, пощипала носики, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала. Наша зимонька зима любить жартувати, нас вітрами сильними хоче налякати, пощипала носика, щічки пощипала, Але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала. А санчата цілий день катають, а сніжинки пісеньку співають. Нас морозом не злякаєш, буде все дарма. Бо ми любимо тебе, зимонька зима, бо ми любимо тебе, зимонька зима.
Ведмедику, сніговичку, ось подивіться, яка гарна лопатка в нас вийшла.
Так, справді, вона чудова. Тепер ми з такими лопатками зможемо дуже багато прокидати доріжок у лісі.
А за таку чудову роботу я хочу вам розповісти гарний віршик, який називається "Сніг іде". Тихо, тихо, сніг іде, білий сніг, лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати.
Дякую тобі, сніговичку, за чудового віршика.
І вам, малята, дякуємо за чудові лопатки. До побачення!
До побачення!
Дякую вам, малята, за чудове заняття. До побачення!